Світ кілька разів був на межі ядерної катастрофи. І в усіх випадках головною причиною був Радянський Союз. Не дивно, що з його розвалом цивілізація зітхнула з полегшенням. На жаль, ненадовго. Президент Сполучених Штатів уже напряму заявляє, загроза застосування тактичної ядерної зброї в Україні абсолютно реальна. І це не божевілля. У темних коридорах Луб'янки давно таємно визрівав план масштабного вставання з колін. І розмахування Кремлем ядерною палицею стало однією з головних складових. Це неймовірно, але у дві тисячі двадцять третьому році, після того, як людство пережило холодну війну, а кілька поколінь виросло на фільмах про ядерний апокаліпсис, трагедію руйнування через ядерне бомбардування японських міст Хіросіма і Нагасакі та розумінні того, до чого може призвести застосування ядерної зброї, сучасна путінська Росія все ж змусила колективний Захід згадати про власні ядерні арсенали. Якщо досі найбільш смертоносний винахід людства слугував, щоби стримувати світові війни, то тепер його застосування може остаточно завершити війну, якщо кремлівський диктатор зовсім втратить глузд. У березні дві тисячі дев'ятнадцятого Росія офіційно вийшла з договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності та все ще залишається стороною договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Однак, попри те, що основний і перший принцип угоди чітко читається в її назві, у травні Путін підписав указ про розміщення ядерної зброї на території Білорусі. Шойгу при цьому заявив, що зброю буде контролювати Росія. І додав у дусі пропагандистських медіа: також Росія прийматиме рішення про її застосування. Власне, ці угоди – це усі міжнародні механізми, які мали б стримувати і запобігати ядерному апокаліпсису. Ну, хіба ще ракети Сполучених Штатів обернуті у бік Р Ф. Та з чого усе починалось? У вересні тисяча дев'ятсот сорок другого США взялися створювати ядерну зброю. Проєкт назвали «Мангеттен». У його межах створили три атомні бомби, а саме плутонієву, Триніті, пізніше її застосували на перших у світі випробуваннях в Аламогордо. Ще уранову із назвою «Малюк», що потім фактично стерла з лиця землі Хіросіму, та плутонієву Товстун. Ця дісталася Нагасакі. Шпигуни ес ер ес ер активно працювали, докладно інформували Сталіна про перебіг програми. Агентура ен ка ве ес була настільки потужною, що за неповних два тижні після завершення роботи над першою атомною бомбою її креслення і опис уже лежали на столі генсека у Москві. Розробляти ядерну зброю почала вже друга держава світу. Після бомбардування Америкою Хіросіми і Нагасакі у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Сталін по-справжньому оцінив потужність зброї в руках його потенційного супротивника. І попри те, що розробки у ядерній галузі вели і до цього, Сталін віддає наказ максимально їх прискорити.
І поки США насолоджувалися статусом єдиної ядерної держави у світі, в Радянському Союзі невтомно працювали під керівництвом фізика Ігоря Курчатова. Як стало відомо значно пізніше, також Сталін встиг відхопити собі кілька цінних кадрів із числа тих науковців, що працювали над створенням ядерної зброї для гітлерівської Німеччини, зокрема лауреата Нобелівської премії Густава Герца, щоби вже тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року випробувати власну плутонієву бомбу, а п'ятдесят першого – водневу. Після успішного випробування радянської атомної бомби на Семипалатинському полігоні на планеті вже дві ядерні країни. І вони максимально нарощують потенціали. Починаються ядерні перегони. У те, щоби створити, вдосконалити і розширити арсенали, вкладали колосальні бюджети. Нарощування потенціалів, здавалося, неминуче приведе світ до катастрофи. У шаленій напрузі людство із жахом спостерігало, як дві надпотужні держави бряцають зброєю. Піку ядерна історія сягнула у жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят другого. Цей період назвуть Карибською кризою. Америка встановлює ракети в Туреччині. Ес ер ес ер таємно розміщує на Кубі поблизу кордонів США. Тривога наростала чи не щохвилини. Американці, затамувавши подих, чекали найгіршого. Та за кілька годин до удару страх взаємного знищення таки бере своє. Микита Хрущов домовився із Джоном Кеннеді зупинитися. Попри угоди і заборону випробувань, ядерні запаси й далі нарощували. Як і раніше, ес ер ес ер та США мали тисячі боєголовок і могли знищити одна одну кілька разів. Вашингтон, щоправда, запустив масштабну програму утилізації ядерної зброї. Та ес ер ес ер та США не єдині, хто мав ядерну зброю. Хоч і в значно менших обсягах вона з'явилася і у інших країн. У так званому ядерному клубі до Радянського Союзу і Америки долучилися спершу Велика Британія і Франція, потім Індія та Пакистан і дві тисячі шостого Північна Корея. Неофіційно серед його членів згадують також Ізраїль. І хоча ядерною зброєю у світі володіють менш як п'ять відсотків країн, та в якийсь момент її наростили стільки, що вистачило би, аби знищити землю тисячу разів. Країни зрозуміли, що цю зброю ніколи не можна використовувати. Почався процес роззброєння. Змінилося призначення і навіть те, як її називають – зброєю стримування. А саме США стримували Радянський Союз і навпаки. До моменту розвалу ес ер ес ер. Станом на двадцять четверте лютого минулого року арсенали більшості ядерних країн були законсервовані чи й просто забуті. Адже атомні бомби – не дешева забавка. І мало хто може дозволити собі її утримувати, зберігати і утилізувати. Ядерна зброя доступна лише для дуже потужних економік, зокрема і через це український президент Леонід Кучма свого часу підписав Будапештський меморандум, що мав би в обмін на без'ядерний статус убезпечити Україну від будь-яких збройних нападів. Та насправді це не спрацювало.
Після початку повномасштабного вторгнення ядерні країни здмухнули пил зі своїх арсеналів, виділили шалені гроші і взялися за нові розробки. Зокрема, Китай збільшує кількість боєголовок. Франція працює над багатоцільовим атомним підводним човном, що може нести двадцять одиниць боєзапасу з важких торпед і крилатих ракет. Він уже успішно пройшов перші ходові випробування. Також у роботі нова крилата ракета повітряного базування. Щоправда, повноцінну ядерну тріаду, стратегічну авіацію, міжконтинентальні балістичні ракети та атомні підводні човни за офіційними даними мають наразі лише три країни – США, Китай і Росія. Причому остання всі арсенали отримала у спадок від ес ер ес ер, тож їхній стан оцінити важко. Сама ж країна-агресорка нічого не розробила. Загалом же, за даними Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, у світі дванадцять із половиною тисяч ядерних боєголовок. Станом на січень майже дев'ять і шість тисяч із них були на військових складах для потенційного використання, що на вісімдесят шість одиниць більше, ніж за рік до того. А коли йдеться про ядерну зброю, така кількість має серйозне значення. Близько двох тисяч боєголовок, які належать США та Росії, привели в стан підвищеної бойової готовності. Їх встановили на ракети або розмістили на авіабазах зі стратегічними бомбардувальниками. У Китаю за рік кількість боєголовок зросла з трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот десяти одиниць і росте і далі. Велика Британія оголосила, що підвищує ліміт ядерних боєголовок до двохсот шістдесяти. Зростає ядерна роль і регіональних лідерів, які мають загрози на своїх кордонах, приміром Пакистану та Індії. Вони теж нарощують потенціал. Індія вже робить акцент на системах далекого радіусу дії, зокрема таких, які можуть вражати цілі на території Китаю. Ще одна загроза – Іран. Як єдиний відкритий союзник Росії, він може отримати технології збагачення урану з Кремля. Тоді і створення атомної бомби не забариться. Карибська криза вже показала, що ядерні перегони не можуть привести ні до якого конструктиву. Світ, без сумніву, має знову знайти можливості, щоб зупинитися перед ядерною загрозою. Та поки що на російських пропагандистських телеканалах щодня розповідають про тактичні ядерні удари по Лондону, Берліну та інших європейських столицях. Тому питання залишається відкритим. Чи зупиниться Кремль цього разу? Мати ядерну зброю – дороге задоволення. І саме на це доводиться пускати шалені гроші з державних бюджетів через дії Р Ф. Навряд чи ядерним країнам і особливо платникам податків це подобається. До того ж, додаткові витрати на те, що не можна застосувати, це безглуздя. Тому єдина надія, що залишається світу – перемога України над рашизмом.